Китайський TikTok звертається до спільноти, спільноти штатів, Сполучених Штатів Америки. Звертається і просить підтримати, підтримати неблокування. Знаєте, я такого сюрреалізму ще не бачив, щоб країна, яку дуже багато в чому звинувачують, зверталась до країни, яка позиціонує себе як демократична, і просить спільноту втрутитись, втрутитись у процеси. Причому в самих Сполучених Штатах Америки не дуже задоволені люди блокуванням, імовірним блокуванням цієї платформи. Адже у багатьох людей це самореалізація, у багатьох людей там бізнес, у багатьох людей там акаунти. Знаєте, це той випадок, коли насправді розкривається те, що робиться в світі. Боротьба за владу, боротьба за ресурси. І інколи боротьба така, що прикривається насправді під килимом, що відбувається. Те, що нам інколи розповідають, як демократія, як цінності, як свободи, як і так далі, все це тільки ширма. А за ширмою влада, гроші, вплив. Китай просить в громадян штатів підтримати їх. Телеграм шопці профілю, там звернення Тіктока до громадян С Ш А.